Це Обосток, я Інна Мазуркевич. Путін вирішив завдати підступного удару, саме коли нашу країну накрили сильні морози, і на цей раз атакував не столицю. Під ракетами ворога опинилися Запорізька, Харківська, Дніпропетровська та Хмельницька області. Ворог атакував ці регіони, застосовуючи крилаті, авіаційні, балістичні, зенітні керовані ракети та ударні дрони. Зафіксовано п'ятдесят дев'ять засобів повітряного нападу противника. Силами П П О збито вісім дронів і вісімнадцять крилатих ракет. Не минулося без постраждалих і загиблих, під прицілом цивільні об'єкти, житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Про це не тільки ми говоримо далі. На зв'язку зі студією речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Юрію, напередодні окупанти запустили по Україні п'ятдесят одну ракету, зокрема чотири кинджали, і сили П П О збили вісімнадцять ракет. Наскільки змінилася тактика ворога порівняно попередні обстріли і вчорашній обстріл?
Ну, бачите, давайте всім пояснював і мушу вам роз'яснити, тому що всіх лякають цифра вісімнадцять п'ятдесят один, так?
Будь ласка.
Ну, плюс ще вісім шахедів сто відсотків було знищено. Це за удар. Ми беремо за удар, тобто з вечора до ранку. От п'ятдесят одна ракета. Серед них було двадцять чотири крилатих, вісімнадцять з яких збили. Це те, що ми зб-, можемо збивати нашими існуючими засобами протиповітряної оборони. Це і мобільні вогневі групи, і винищувальна авіація, а також і зенітні ракетні підрозділи. Тому треба розрізняти типи ракет, які ми можемо збивати, які ми не можемо збивати. От, власне, всі решта, ті понад двадцять чотири, це все ракети, які можуть збиватися лише спеціальними системами, такими як Петріот, скажімо. Скільки в нас є Петріот, я не буду вам казати, ви це прекрасно знаєте, і де саме розміщені вони теж ми не розкриваємо особливо, ну, зрозуміло, що столиця захищена і так далі. Це атаковані були східні регіони, передусім Запорізька область, Дніпропетровська, Харківська. Харків взагалі від С триста потерпає чи не щодня фактично. Тому, власне, оця сукупність ракет – це те, що летить по балістиці. Навіть Х двадцять два, хоч і крилата, вона атакує по балістичній траєкторії. Саме тому такий відсоток. Тому відсоток збиття крилатих стабільний, зрештою, сімдесят п'ять плюс, тому робота протиповітряної оборони була організована на високому рівні, як і завжди. Плюс збиті всі вісім шахедів, це на півдні країни, це те, що могло полетіти далі. А от наше повітряне командування «Південь» взаємодії з іншими складовими сил оборони, силовиками, ну, зробили отакий результат. Хотілося б, звичайно, знищувати їх на підльоті ще до, власне, південних регіонів. Саме тому і Одеський регіон, і Миколаївщина посилюються сьогодні, власне, різними засобами.
Щодо, власне, самих «Петріот», була інформація, що Україна мож, може недоотримати, власне, ракети для «Петріотів» в потрібній кількості.
А чому така була інформація? Ну, тому що Україна витратила чималу кількість засобів за ті три атаки. Зрозуміло, що є потреба, потреба в подальшому постачанні, в більшому постачанні, ніж то було восени. Восени ж не стріляли, зокрема балістикою, так? Ну, стріляли, але мало, і крилатими ракетами. Зараз потреба за кілька днів, з двадцять дев'ятого по вчорашній день, так, виросла, ну, в рази, в десятки, мабуть, разів, тому що ми витрачаємо, витратили, ну, достатньо велику кількість як старих е, радянських ракет до С триста Бук М один, так і західних. Мова ж не про Петріот іде. Чому про Петріот? Ну, мова йде про всі ракети, навіть до П З Р К, зокрема командувач е, Об'єднаних сил Наєв теж говорив про те, що дійсно що є потреба постійна. Ми не можемо просити одразу величезну кількість тих ракет. Ну, можемо просити, так, але стане питання їхнього розміщення, зберігання, логістики і так далі. Тому ворог буде полювати, ви знаєте, західне озброєння буде в пріоритеті для ворожих атак, зокрема і кінжали, які летять три хвилини, фактично, якщо з північного кордону до Києва, там дві хвилини навіть е, часу. Тому е, партнери, звісно, збільшили свої потужності виробництва, наростили його. Німеччина в рази щодо виробництва систем «Айріс» і ракет до них одноіменних «Айріс-Ті». Це е, дуже хороший для нас знак, бо цей комплекс у нас є на озброєнні. Е, кілька батарей вже дуже ефективно виконують завдання. Знаєте, що Норвегія зняла обмеження щодо прямого продажу е, товарів військового призначення. Це теж гарний показник, бо Норвегія є виробником комплексів «Насамс», які озброєні американськими ракетами АІМ сто двадцять. Оці два комплекси, саме вони першими прийшли в Україну і сьогодні захищають, ну, чимало локацій, де, де вони розміщені. Тому ми розраховуємо, звичайно, ми розуміємо, що є певні політичні протистояння в американському політикумі, так, є певні моменти, є різдвяні канікули, ну і є побоювання, що це може призвести до затримок. Ну, але всі наші потреби у ракетах, поточні потреби, те, що ми витратили, ми проговорюємо, українська влада, я маю на увазі уряд, проговорює на дипломатичному, на політичному, на військовому рівні з нашими західними партнерами, які входять в коаліцію протиповітряної оборони, ну і не тільки в цю коаліцію. І е, вся інформація, я не думаю, що там наші партнери будуть зараз е, якісь робити серйозні затримки. Ну я хочу щиро в це вірю, скажімо так.
Ну, розпочав роботу Конгрес. Зрозуміло, що ми очікуємо на постачання зброї, але Посилюється і ворог. От була інформація, знову ж таки, що останні ракетні обстріли, які використав ворог, були за допомогою балістичних ракет з ка ен де ер. Можливо, у вас є інформація, скільки саме Росія могла отримати таких ракет?
Нема у мене інформації, тому що цю інформацію оприлюднив хто? Уряд Сполучених Штатів. Ми єдине джерело сьогодні, що це оприлюднило. Ну, є ще там відповідні в українському інформаційному просторі повідомлення від, від певних посадових осіб. Але що ми можемо в повітряних силах сказати? Балістика є балістика. Вона летить швидко, летить по балістичній траєкторії. Що таке балістика, ви розумієте? Так, це кинув камінь вверх, він вертається вниз. Оце балістична траєкторія. По такій траєкторії стріляє артилерія, реактивні системи залпового вогню. І навіть в цій війні вже по балістичній траєкторії застосовуються некеровані ракети з літаків Су двадцять п'ять і вертольотів. Так, і обстрілюються теж кабруванням називається, теж по навісу, тобто стріляють.
Угу.
Ну, власне, це і є балістика. І те, що е, ракети, які летять по балістичній траєкторії, мають фактично однакові параметри польоту. Це швидкість, швидкість, там, коли вона летить по дузі, отак, так, і заходить на свою ціль. Будь-яка ракета, чи це українська, чи американська, чи, власне, російська, чи північно-корейська, вона буде схожою. Тому визначити це північно-корейська чи ні, чи російська, можна лише дослідивши достеменно уламки, якщо вони вціліли, тому що ракета розривається на тисячі шматочків. Але цим є певні фахівці займаються, думаю, розберуться. Діло в тому, що Сполучені Штати заявили про декілька таких ракет, одну спершу, потім дві, чи навпаки. Ось таким чином Росія, можливо, може отримувати ці ракети від своїх союзників вісі зла, як їх називають. Ну, Іран, зокрема, постачає боєприпаси, вже це не є якоюсь інформацією новою, шахеди.
Шахеди, так.
А Північна Корея, Північна Корея постачає як артилерійські боєприпаси, міни до мінометів, так, так само стрілецьку, можливо, зброю. Ну, так само може, може бути випадки і більшого калібру, а саме ракети, не виключно. Тому дочекаємося, що це буде підтверджено вже і нашими офіційними представниками, які досліджують те, що впало на землю. Спеціально є експерти судових експертиз, які можуть разом з прокуратурою про це заявити.
Ну, власне, так, розуміємо, що Росія нарощує виробництво і залежить від терористичних країн. Власне, от знаємо, що провалилося і російське виробництво дронів типу «Шахед». Ну, так, так чи інакше, все ж таки Москва залежить від Тегерана в постачаннях. Тим не менш, а, намагається налагодити своє виробництво, яке було б, так мовити, альтернативою. Якщо я не помиляюся, називається таке творіння «Клин». От чи володієте ви інформацією, що це за російське ноу-хау?
Клин?
Так.
Ну, нагадайте, що це? Це безпілотник чи ракета? Я щось не можу.
Це безпілотник.
У Росії багато безпілотників є. Вони ще до вторгнення мали таку широку лінійку, там щонайменше таких основних п'ятнадцять безпілотних літальних апаратів, які Росія використовує проти України. Там є ударного типу, допустимо, той ж самий «Форпост», є «Оріон» у них, «Орлани» різних модифікацій від десятого до тридцятого, ну, «Елерони» розвідувальні, «Зала», «Ланцети» ударного типу і так далі. Якщо я просто зараз можу <laughs> навіть загуглити, що то саме за клин. Ну, давайте не будемо займатися там гуглінням зараз. Я думаю, що безпілотники, які Росія всі виготовляє, це, в принципі, теж не є суто національним продуктом, скажімо так. Ну, в принципі, усі країни використовують чиїсь комплектуючі, так, але те, що Росія, ось ці всі Б П Л А, гелікоптери, ракети, літаки, всюди є імпортні комплектуючі. Це вже доказано, доведено, надано відповідно тим, хто їх виробляє, і урядам, і виробникам, для того, щоб ну, побачили, санкції є, вони повинні діяти, а не бути якимись формальними, які Росія їх обходить завдяки тим Іранам і іншим країнам, які допомагають їм це робити. Тому безпілотник на сьогоднішній день це, ну, в масовому виробництві це надзвичайно небезпечна річ. Ви розумієте, що еф пі ві-дрони – це вже поля бою, проти них треба серйозно боротися, використовувати засоби радіоелектронної боротьби, ланцети ударного типу, які вже зарекомендували себе там, скажімо так, з ними теж борються, збивають, але вони інколи досягають своїх цілей. І проти Б П Л А те треба, ну, робити серйозний щит, як засобів РЕБ, так і засобів вогневих, щоб їх ефективно знищувати, а ще краще в автоматичному режимі, як гепарди це роблять, це було би чудово. Ну, Україна має вже відповідно свої розробки щодо безпілотників ударного типу, ви бачили їх роботу, і їх треба все більше і більше для того, щоб ми таким самими механізмами, як діє Росія, турбували її на дальніх підступах, знищували їхню інфраструктуру, енергетику, паливно-енергетичний сектор, зокрема, в цілому, оборонні підприємства і так далі. Це потрібно робити, тому що, ну, інакше, як кажуть, клин клином вишибають. Маємо завдавати ударів і в тому числі по території Росії, українською зброєю, звичайно, тому що, ну, західні партнери надто чутливо реагують, коли мова йде про те, що щось там буде їхнє бити по території Росії. Тому в нас є і своя зброя, яка може це робити. І треба нарощувати саме ударні Б П Л А, брати масовістю. Подивіться досвід Ізраїлю, який має найпотужнішу систему П П О, яка захищає доволі маленьку країну розміром українську область, і все одно вони не змогли збити все, що летіло у них під час атаки Хамасу. І Багато, саме багато засобів вони можуть подавити, ну не подавити, перевантажити систему протиповітряної оборони, яка просто ну, перезаряджатись не буде встигати від того, що велика кількість летить Б П Л А. Це і виснажує, зокрема, Росію. Вони не зможуть перекрити весь там свій повітряний простір, всю лінію боєзіткнення засобами П П О, це неможливо. Просто неможливо. Тому треба діяти у відповідь рішуче і нарощувати оце виробництво, про яке ми говоримо, залучаючи велику кількість західних партнерів обов'язково, тому що західні технології все ж краще за російські, і ми не під санкціями, і ми можемо отримати їх допомогу. Це якусь фінансову, і розгортати виробництво чи в Україні, чи за кордоном.
Ну, тим не менш, маємо право на відповідь, так? А також хотіла, аби ви підтвердили чи спростували інформацію, що на території України був збитий перший шахед двісті тридцять вісім з реактивним двигуном. Пам'ятаю, що вперше ця модель була представлена Іраном восени минулого року.
Здається, двісті тридцять шість чи вісім. Ну, неважливо, яка там цифра стоїть. Так, я думаю, що якщо він і був, то це якийсь, може, поодинокий випадок, ми не маємо інформації. У нас, я ж ще раз кажу, повітряні цілі зображаються в повітряних силах лише на моніторах. Відповідно, на цих моніторах видно ціль, вона летить, має швидкість, відповідно, висота польоту, там, напрямок руху і так далі. Ну, можна зробити вже точний висновок, коли побачиш на землі, що ти збив. От хто, де його знайшли, я бачив, світлини вже є в інтернеті. Будемо очікувати від офіційних представників, що це є, чи це дійсно той шахед, чи ні.
Угу.
Ми ж про нього теж багато говорили, і експертні середовища, так, проговорили, що він дасть.
Так.
Ну, це фактично міні-крилата ракета, ну, з невеличкою бойовою частиною, можливо, для якихось спеціальних завдань будуть використовувати. Можливо, його використали зараз, щоб випробувати на полі бою, як реагуватиме система П П О. Але він матиме гарячий тепловий слід від реактивного двигуна, тобто він буде доступний для збиття із П З Р К, із зенітних систем, ну і причому зенітних гармат, маю на увазі, і зенітних ракет. Тому досить сумнівно, якщо чесно, буде говорити, його створення і ефективність використання, тому що дороговизна виробництва і час, який буде витрачено на виробництво цього Б П Л А з реактивним двигуном, збільшиться суттєво. Ну, поршневі, поршневим Б П Л А, ну, заміни не буде. Вони будуть надалі звичайним двигуном внутрішнього згоряння, який ми бачили у вигляді сто тридцять перших та сто тридцять шостих.
Добре, зафіксували. А ще хотіла вас уточнити. четвертого січня уряд Німеччини оновив список поставленої Україні військової допомоги. Серед оновленого переліку вказаний один Skynex, якщо я не помиляюся, з боєприпасом. Можете розказати, що це за зброя?
Це перспективна зброя. Це те, що збиває повітряні цілі без втручання людини. Я вже казав, що є речі, які там не мова йде не про, не про штучний інтелект, як там хтось може подумати. Це збиття цілей в автоматичному режимі, от як Петріот збиває кинджал, там же людина не втручає, там же виставляється, є автомат, напівавтомат і ручний режим управління. От вже оператори вибирають, як саме застосовувати. У випадку з кинджалом там просто треба ставити в автоматику, і він буде знищувати, тому що дуже швидке прийняття рішення, і людина, людський мозок і людські рухи можуть не впоратися, власне, з тим алгоритмом дій, що зробить автоматика. І таким чином е, працюють також і Skynex, і інші перспективні системи, які випускають е, зенітні боєприпаси, снаряди, які розриваються. Тобто е, автоматика визначає, вивчає радар, вірніше захоплює ціль, супроводжує її. Ціль, коли попадає вже в зону досяжності власне, зенітного ракетного, верніше, зенітного озброєння, робиться, вивіряється там напрямок стрільби, випередження по, по маршруту руху. Тобто автоматика сама вирішує, вирішує, куди, в який час і скільки направити тих боєприпасів на ту чи іншу ціль. І таким чином одна чи однієї черги достатньо, щоб боєприпаси полетіли туди, куди потрібно, вони розриваються в повітрі, створюються великі хмари осколків і гарантовано знищується чи, чи шахед, чи крилата ракета, чи інша ціль.
Добре, а ще хотіла що уточнити. За даними видання Financial Times, російські РЕБ навчилися збивати з курсу «Хаймарс» і високоточні «Екскалібур». Чи дійсно ворог має таку велику перевагу щодо систем РЕБ перед Україною?
Бачите, різні ракети там, чи засоби повітряного нападу мають різні системи наведення. Є взагалі там навіть, от ви бачите, можливо, ланцети, так, російські, там є камера.
Угу.
Є і ракети, які йдуть з камерою, вже оператор може наводитись по камері. Є радіолокаційна прив'язка до цілі, тобто ракети, які е, мають радіолокаційну прив'язку, тобто там є активна чи напівактивна головка самонаведення, яка, власне, має йти по цілі. По, спершу вони йдуть по <clears throat> ті ж самі «Хаймерс» чи інші боєприпаси, відповідно, йдуть по джі пі ес-навігації. Так, треба ці сигнали Росія намагається глушити, ну і глушить, зрештою, систему радіоелектронної боротьби, якщо є вони в тій достатній кількості, в тому місці і так далі, в той час, коли це їм потрібно. Звичайно, що сили оборони це прекрасно знають. РЕБ для того і створений, щоб відводити удар в бік, так? Принаймні, якщо не там знищувати вогневими засобами, то можна подавити, власне, і ракета не прилетить по цілі. Ви думаєте, в нас таким не займаються? Займаються. Зрозуміло, що ті ракети, які були і вчора випущені, я там повідомлення дописував, що не всі ракети досягли своїх цілей. Це означає те, що є і вплив РЕБ, в тому числі на тому чи іншому напрямку, на ту чи іншу ракету. Ну, ось таким чином і Росія може впливати, але Сили оборони про це знають і є певні хитрощі, певна протидія, тактичні прийоми, які дозволяють е, протидіяти ворогу в цьому плані. Але ну, ніхто від цього не застрахований, що ребом може бути якась е, кілька ракет, там, чи якась частина ракет знешкоджена. Ну, це війна, зрозуміло, що і крилаті ракети, в тому числі Storm Shadow і Scalp, ну, також не всі досягають цілей. Ворог, звичайно, каже, що всі цілі збиті, але ми бачимо, що далеко не всі в Криму збиваються, все там палає, вибухає, все чудово. Але якісь, якась частина ракет може бути знищена. В Росії сильне П П О, в Росії сильне РЕБ. Тут нема чого дивуватися, що якісь снаряди можуть перехоплюватися, зокрема і «Хаймарс».
Ще хотіла вас питати про еф шістнадцять. А чи правдива інформація про те, що постачання винищувачів від Данії для України затримується? Ну і, власне, була інформація про те, що українські пілоти, які навчаються у Штатах, точно отримають дипломи цього року. Тобто, скільки нам ще чекати?
Ну, чекайте, ну, різні групи пілотів в різних країнах навчаються, і там різні терміни. В Британії буде довше, бо там тільки молоді фахівці, в Аризоні, в Сполучених Штатах там заявляли про до кінця року вже будуть готові, ну, тому що там інша група пілотів, і хтось раніше, хтось пізніше.
Так.
До кінця року, я так розумію, всіх виписав, <laughs> тому що є е, певні, ну, обмеження, пропускна можливість центрів навчання, інструктори. Зараз дуже багато країн переходять і на еф шістнадцять, і на еф тридцять п'ять. Треба розуміти, що військові інструктори, які навчають пілоти, це вже дефіцитна така спеціальність, вони вже, відповідно, так затребувані дуже. Багато в світі країн хоче бачити, що відбувається в сфері безпеки, тому всі хочуть озброїтися якомога швидше і отримати краще, кращу, кращу зброю. Ось таким чином, заява, ви кажете, були певні, певна інформація. А де була інформація? Я от одразу усім в прямих ефірах, прямо от із вами задаю питання. Де була інформація у ЗМІ про те, що відтерміновується на півроку навчання? Вона була у наших ЗМІ у всіх. Це сто відсотків. В телеграм-каналах.
Сюди, так.
А звідки взяли? З посиланням на західні медіа. Розбираємося далі. Тут ж не важко. Газета «Берлінське».
Це данська газета, яка одна із там найстаріших, має сорок тисяч тираж навіть. Ну, нині це повага, ще й в друкованому варіанті виходить навіть. Ну і, власне, цей журналіст мене теж атакував там три тижні, хотів взяти інтерв'ю в нашого пілота. Я кажу, я тут ні до чого, сам не можу взяти в нього інтерв'ю. Данська сторона, є Міністерство оборони, вони займаються процесом, вони регулюють інформаційний, власне, політику. Ну, він десь ходив, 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 ну і знайшов якісь джерела, які йому щось сказали, він про це написав. Ну і українські медіа зразу, західні ЗМІ повідомили, зрада чи перемога. Ну, таким чином відбувається сьогодні інформаційні, власне, ці речі. Це ми завжди закликаємо до інформаційної гігієни усіх, до перевірки інформації. Є ж перше джерело, є сайт Міністерства оборони Данії. Зайдіть, подивіться, чи якісь уряди країн. Ну, я зайшов, навіть не володіючи, там є Google-перекладач мовою, там можна це все прекрасно подивитися. От звичайний хайп, який приводить до таких от, власне, речей, що мені доводиться три дні спростовувати, зокрема і в вашому ефірі і так далі. Тому процес іде, ми вже щойно почали говорити, в яких країнах навчаються пілоти, навчаються інженери, офіцери бойового управління. Ми тут інфраструктуру готуємо в Україні для прийому цих літаків. Це все зрозуміло, але не буде швидко. Я вам кажу, багато країн стоїть в черзі за еф шістнадцять не лише за затримка за пропускною можливістю центру навчання самих літаків навчально-бойових, інструкторів. Мова ще йде і про ремонт, і модернізацію літаків, тому що ми ж не хочемо отримати літак, який буде сильно поступатися російському. Ну, принаймні, бути з ним на рівні. Треба проходити деякі літаки, вони різні ефки бувають, там різні блоки йдуть модернізації, потребують певного втручання ще. Це теж займе певний час, можливо, це вже відбувається. І таким чином, от Словаччина теж хоче еф шістнадцять, і якомога швидше. Ну і її національні інтереси вона буде ставити наперед. Ясно, що вони допомогли нам багато там в чому, але все одно вони теж хочуть еф шістнадцять і хочуть швидше, і хочуть швидше навчити пілотів, швидше модернізувати літаки і так далі. Ну, конкуренція все одно буде і в цьому напрямку, хоч Україні більше треба, але конкуренція є як в військовій сфері, так і в економічній. Бачите, що робиться на кордонах і так далі. Тому маємо в такий, такий спосіб доводити, що нам більш потрібно і добиватися свого, щоб, щоб це сталося якомога швидше. Поки що мова йде про перші літаки ще навесні. Це будуть перші, їх буде небагато, це зрозуміло. Але це вже буде той крок, який дозволить якось впливати на діяльність російської авіації на передньому краї, коли в групі ударних літаків наших, які завдають ударів по окупантах, буде одна-дві ефки, ну, вже відповідно льотчики російські не будуть себе так впевнено почувати і, так, звичайно.
Зухвало, так.
І закінчити хотіла нашу розмову успішною воєнною операцією в Криму, яка була цими вихідними. Власне, Збройні сили України в ніч проти шостого січня вразили російський аеродром Саки. Чи означають загалом ось ці успішні операції те, що Зе Ес У зачищає півострів для майбутнього наступу?
Ну так, тут також не треба зайвого пафосу, багато там всі аеродром знищений, там, ну, там є пункт управління, який був наш колись, от командувач повітряних сил написав в телеграм-каналі, зокрема в себе, інформує інколи про і дякує таким чином нашим льотчикам за те, що за чудову роботу. Є пункт управління наш, я там був колись, аеродром Саки, ну, когось там, когось там знищили, ну і слава Богу. Аеродром знищити неможливо, ну, це можливо пошкодити певні інфраструктурні споруди, саму злітно-посадкову смугу, ну на це ракети Storm Shadow Scalp тратити не будуть, очевидно. Для них є пріоритетні цілі, от, власне, пункт управління, звідки здійснюються ті всі операції, управління військами, управління авіацією, можливо, і так далі. От такі речі знищуються, як і штаб Чорноморського флоту, як і підводний човен, який вслід за Москвою пішов, і інші кораблі, які дістали наші пілоти. До речі, вперше було так, безпрецедентний випадок в історії, коли крилатими ракетами повітряного базування знищуються кораблі. Це, і це зробили наші пілоти. У нас все вперше в Україні, вперше така війна гидка з окупантом, вперше збиваємо кінжали американськими ракетами, ну і топимо кораблі, в тому числі крилатими ракетами. Ну і Україні треба допомагати, нам потрібно розуміти, що Росія веде проти нас не лише гарячу гібридну війну в інформаційному плані, вони намагаються показати, що вони їх не зламати, що їм будуть допомагати от ті держави, такі як Іран, Північна Корея і інші, що в них є супер озброєння, безпілотники різних типів і так далі. Ну, зазвичай багато в чому там роздута інформація про новітнє озброєння і про не имеющие аналогів. Все залежить від того, наскільки світ буде і надалі санкційно тримати на відстані Росію, не давати розвиватись і заробляти величезні кошти на нафтогазовій сфері. От санкції мають придушити Росію, от тоді буде більш-менш успіх. А так, от бачите, ворог посилюється і все для фронту, все для побєди, як колись вони казали, от вони дають. Нам треба теж розуміти, що, що треба зосередити зусилля на допомозі Україні і озброєнні.
Ну, віримо в перемогу, знаємо, що Крим є і буде українським. Пане Юрію, я вам дуже дякую за роз'яснення. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Я нагадаю, що більше новин ви знайдете на ютуб-каналі OBOZ.ua. Тут кожен знайде своє.